Красиве колесо, колесо, лише ти настояло, стояло, лише ти настояло, стояло, мого дива видало, видало. Пішли дівки через через, на них сукні, як маси, як маси, стали сукні сяяти, сяяти, а діброва палати, палати.
Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття. Чому люди відзначають Великдень? Колись давно жив чоловік на ім'я Ісус. Він був дуже добрим та мав безліч учнів. Але знайшлися люди, які його не злюбили. Вони вважали, що неможливо жити щасливо та чинити добро іншим. Вони знайшли спосіб засудити Ісуса, хоч в них і не було на це доказів. Вони стратили Ісуса, розп'явши Його на хресті. В давні часи так карали злочинців. Ісус не був злочинцем та прийняв муки і помер. Однак на третій день Він ожив, адже Він був сином Бога. Саме цей день називається Великдень. Жодне зі свят не дарувало скільки радості і душевної теплоти, як Великдень. Це справді великий день. З самого ранку всі приносили до церкви обрядовий хліб, паску, крашанки, щоб священник їх освятив. Поздоровляли з святами і христосуватися починали уже після богослужіння. При цьому, звичайно, цілуються і обмінюються писанками чи крашанками. Яйце, одержане при першому христосуванні, зберігалось як цінність, бо за народним повіруванням воно має велику силу. Коли священник вимовляє привітання «Христос воскрес», люди відповідають хором «Воістину воскрес!». З паски й крашенки починали великодній сніданок.
Христос воскрес, не сам я знес, а сам з собою душу покою прийняв Христос великі муки, взяли його під Божі руки, його мати стояла, такі слова звіщала: ой, синочку мій ясний, перед тобою світ красний, як будеш ти воскресати, будуть перед тобою янголи літати, святим воскресінням поздоровляти. Дітки, я пропоную вам вивчити великодній віршик за допомогою мнемотаблиці. Послухайте його уважно. А називається він «Свято сьогодні». Свято сьогодні. Чого всі радіють? І мама, і тато, бабуні, й дідуні, і навіть малята. Ще й звуки чарівні нам льються з небес, бо свято сьогодні Христос наш воскрес. Чого всі радіють? І мама, і тато, бабуні, дідуні, і навіть малята, ще й звуки чарівні нам льються з небес, бо свято сьогодні Христос наш воскрес. Давайте повторимо ще раз. Чого всі радіють? І мама, і тато, бабуні, дідуні, і навіть малята. Ще й звуки чарівні нам льються з небес, бо свято сьогодні Христос наш воскрес. Чого всі радіють? І мама, і тато, бабуні, й дідуні, і навіть малята, ще й звуки чарівні нам льються з небес, бо свято сьогодні Христос наш воскрес. А тепер спробуйте повторити віршик самі. Дітки, а зараз я пропоную вам трішечки відпочити і виконати веселу руханку.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, Я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Дітки, до нових зустрічей, до побачення!